Тунельне бачення дослідників. Зараз з'явилось багато дослідників, які називають себе комерційними чи професійними, які роблять одну типову помилку. Вони працюють виключно з оцифрованими документами. Тобто роблять список документів по населеному пункту, оцифрованих, і працюють виключно з ними, пробуючи зробити дослідження родоводу, опираючись тільки на них. І це не про хороше дослідження, це про тунельне бачення, коли от бачаться тільки оцифровані документи. Крім оцифрованих документів, є маса неоцифрованих документів, які теж треба враховувати при дослідженні родоводу. Я зараз говорю про пріоритетні документи, я вже мовчу про непріоритетні. Непріоритетні взагалі не оцифровані. Але давайте хоча б про пріоритетні, про метричні книги, сповідальні розписи, ревізійні казки, про актові книги цивільного стану, які, до речі, часто не оцифровані, про погосподарські книги, які взагалі не оцифровані. І якщо ось ці всі документи не враховувати, то гарного дослідження родоводу зазвичай не виходить. Воно виходить куце, обмежене, тунельне. До речі, ту саму помилку роблять багато дослідників, які для себе досліджують родовід. Ну тут хоч ще якось можна, знаєте, зробити таку знижку, що ну людина собі в свій вільний час, не має часу їздити по архівах, робить таке дослідження для себе. Це ок, для себе особисто. Ну, брати гроші за комерційне дослідження, не враховуючи весь спектр документів, як на мене, являється величезним гріхом і непрофесійністю. Тому, друзі, звертайте увагу, чи ваш дослідник ходить в архіви, чи він працює з оригіналами документів, чи він тільки працює з умовно Family Search чи з оцифрованими документами. І саме по собі це говорить про професійність дослідника. Чи він, до речі, ще один момент, чи він покладається на архів тільки одного архіву, документи тільки одного архіву, чи все ж таки він враховує, що архіви в Україні часто розпорошені і лежать в різних архівах, і потрібно досліджувати ряд архівів різних. Це вкрай важливо. Ну просто вкрай важливо. Без врахування всіх пріоритетних документів, які збереглись на даний момент, неможливо зробити гарне генеалогічне дослідження. Майте це на увазі.